І обидві ці речі можуть статися з однією і тією самою людиною. Коли я це говорю, я говорю це з власного досвіду. Я робив те й інше, коли це потрібно. Я можу бути логічним, як будь-який грек. Коли цього не потрібно, я можу бути абсурдним, нелогічним, як будь-який індус. Тому, коли я це говорю, я це маю на увазі. І це не просто гіпотеза. Я пережив це на досвіді таким чином. Розум можна використовувати, а можна відпускати у бік. Це інструмент, дуже гарний інструмент, але немає необхідності в тому, щоб бути таким одержимим. Не треба так на цьому фіксуватися. Роби його нав'язливою ідеєю. Тоді він стає хворобою. Просто уявіть собі людину, яка хоче сидіти, але не може, бо каже: у мене є ноги, як я можу сидіти? І уявіть людину, яка хоче сидіти тихо та мовчазно, але не може, бо каже: у мене є розум. Це те саме. Людина повинна мати такі здібності, щоб навіть найближчий інструмент розуму можна було б відкласти у бік і вимкнути. Це можна зробити, і це робилося, але не у великому масштабі. Але масштаб буде більшим і більшим. Саме це я намагаюся робити тут з вами. Я говорю, обговорюю з вами проблеми, це логічно, я використовую розум, і потім я вам кажу, відкиньте розум і рухайтеся глибоко в медитацію. Якщо ви танцюєте, танцюєте так тотально, щоб усередині не було жодної думки, щоб вся ваша енергія стала танцем, або співаєте, і тоді просто співайте, або сидіть, і тоді просто сидіть. Будьте в дзадзені, не робіть нічого іншого. Не дозволяйте пройти жодної думці. Просто будьте тихими, абсолютно тихими. Це суперечливі речі.
Щоранку ви медитуєте і щоранку приходите і слухаєте мене, щоранку ви мене слухаєте, потім йдете та медитуєте. Це суперечливо. Якби я був просто греком, я говорив би з вами, робив би з вами логічне спілкування, але тоді я не робив би з вами медитування. Це безглуздо. Якби я був індусом, не було б потреби говорити з вами. Я можу сказати, просто йдіть і медитуйте, бо який сенс говорити? Людина має стати мовчазною. Я те й інше, і це моя надія, що ви теж станете тим і іншим. Тому що тоді життя збагатиться, безмірно збагатиться. Тоді всі полярності зустрінуться, зіткнуться у вас. Сама ідея про те, щоб любити себе, з грецької точки зору абсурдна, тому що греки скажуть і будуть логічно праві, що любов можлива лише між двома людьми. Ти можеш любити когось іншого, ти можеш любити навіть свого ворога. Але як тоді ти можеш любити себе? Є лише ти один. Кохання можливе існувати лише між двойственністю, полярністю, дуальністю. Як ти можеш любити себе? Для грецького розуму сама ідея про те, щоб любити себе, абсурдна. Для любові потрібний інший. Для індуїстського розуму в Упанішадах говориться, що ти любиш свою дружину, ти заради дружини, ти любиш дружину заради себе самого. У ній ти любиш самого себе, ти любиш її, тому що вона дає тобі задоволення, але глибоко всередині любиш власне задоволення. Ти любиш сина, ти любиш друга, але не заради них, а заради самого себе. Глибоко всередині син робить тебе щасливим, друг дає тобі втіху. Саме цього ти прагнеш. Тому в Упанішадах говориться, що насправді ти любиш самого себе. Навіть якщо ти кажеш, що любиш інших, це лише спосіб любити самого себе. Довгий манівець до того, щоб любити самого себе. Індуїсти кажуть, що немає жодної іншої можливості, ти можеш любити лише самого себе. А греки кажуть, що абсолютно неможливо любити самого себе, бо для кохання потрібні щонайменше двоє.
Якщо ти спитаєш мене, я грек чи індус, індуїст, якщо ти спитаєш мене, я скажу, що кохання – це парадокс. Якщо ти спитаєш мене, я є і греком, і індусом, індуїстом. Це дуже парадоксальне явище. Не намагайся звести його до одного полюса. Потрібні обидві полюси, потрібен інший, але в глибокій любові інший зникає. Якщо ти спостерігаєш двох закоханих, вони двоє та одне одночасно. Саме це і є парадоксом любові, і саме в цьому її іскра. Їхнє, їх двоє, так, їх двоє, і все ж таки їх не двоє, вони одні. Якщо цієї єдності не сталося, кохання неможливе. Вони можуть робити щось інше під назвою кохання. Якщо вони все ще двоє і водночас не одні, тоді кохання не сталося. Якщо ти просто один і більше нікого немає, неможливе кохання й тоді.